Розробник радий поділитися датами наступних днів спільноти наступного сезону. Субота та неділя двадцять перше — двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року, п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, класичний день спільноти, дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Дні спільноти не єдині події на горизонті майбутнього сезону. На підході є й інші веселі внутрішньоігрові події, і дати їх такі: субота сьоме грудня, день досліджень, неділя восьме грудня, день максимальних битв, субота чотирнадцяте грудня, рейдовий день, неділя двадцять дев'яте грудня, день вилуплення яєць, субота одинадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, рейдовий день, неділя дев'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року, день тіньових рейдів, субота першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, день максимальних битв, субота п'ятнадцятого лютого, рейдовий день. Слідкуйте за оновленнями, щоб дізнатися більше про грудневий день спільноти та не тільки. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.